Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую знову на всі вихідні і буду показувати, що готую. Готую дуже просте меню. Якщо вам цікаво, залишайтеся, будемо готувати з вами разом. А розпочинаю я із приготування желе. Як бачите, в мене є три смаки желе, там є вишня, цитрусові, а саме апельсин і, здається, агрус. Так. В мене є закипячена вода, вона є не окріп, а така, яка закипіла декілька хвилин, постояла. Я висипала весь вміст пачечки собі у посудину і заливаю такою водою. Знаю, що кип'ятити або самим крутим кип'ятком заливати не можна, оскільки желатин в такій воді перестає працювати, втрачає свої властивості і желе може потім не застинути. Добре все розмішую до того часу, поки не розчиняться всі грудочки. Потім висипаю собі ось таку силіконову формочку і у ній має остивати желе до кімнатної температури. Таку ж маніпуляцію я проводжу із наступним порошком для розчину і з наступним також буду проводити. Знаю, що агар-агар можна доводити до кипіння, він якраз таки і починає працювати в киплячій воді, а желатин не можна. Не можу сказати, що ось таке желе з упаковки це щось дуже таке смачне, дуже сильно корисне. Ні, там, якщо почитати склад, є і різні барвники, і не дуже воно ж і таке і корисне, але тим не менш діти попросили, що хочуть желе. Якось не було часу у мене відварювати різні соки і робити желе домашнє. А от таке хімічне для них чомусь і смачніше, ніж домашнє. Якщо вже робити домашнє там на вершках, то воно, звичайно, є смачне, ще з якимись печеньками, то взагалі. А ось так, теж може бути. Одним словом, захотілося чогось такого легкого, простого, ще й діти захотіли такого, що ми дуже давно не робили. Ну і нехай буде. Зробила я 3 упаковочки такого різнокольорового желе. Тим часом, поки желе остиває, в мене були намочені білі грибочки. Грибочки добре вже помиті, намоклі, порізані. Я їх із посудинки, де вони намокали, перебираю у каструльку і буду варити грибну юшку.
Чи то грибну юшку, чи то підливу, оскільки таку страву можна використовувати для багато чого. Або поливати картопельку, там макарон, якщо ви хочете будь-який гарнір, можна просто набирати у чашечку і пити. Тому хочу приготувати зараз ось таку грибну юшку. Всі гриби, які були намочені, я перебираю, ще раз їх мию, заливаю водою і відправляю на плиту для того, щоб гриби варилися. Як бачите, вони вже так активно киплять. Також я поклала варити виноградний компот. І тим часом я займаюся собі приготуванням лиганців. У мене там є відварена натерта картопля, туди я додаю яйце, небагато молока, також підсолюю і додаю крохмаль. Все це добре вимішую. Взагалі у нас, особливо в моїй родині, крохмалю та і в знайомих додають дуже багато, тому що всі люблять, коли ось такі лиганці дуже слизькі, такі як жувальна гумка, вони дуже смачні. Знаю, що це є не дуже теж корисна страва, оскільки там є дуже багато крохмалю, але дуже-дуже смачна. Якщо приготувати ще до таких крохмалевих вареників, насмажити шкварки, засмажити цибульки, хтось додає ще сметанку. Час від часу, раз в місяць десь, я думаю, що можна таке з'їсти і від того вже ніхто не помре. Якщо хтось вживає, наприклад, фастфуд і там регулярно, то я думаю, що від ось такого вареника буде менше шкоди, ніж коли їсти регулярно булки з кетчупами, і з майонезами, і з сосисками, або ще щось гірше. Як бачите, накатала я таких ковбасок, понарізала собі на порції, щоб можна було робити палянички, розпліскую в руці, додаю сир, заліпляю і ще прокатую у крохмалі. І так складаю собі, поки всі не заліплю. Вареники виходять смачні, вони наповнені всередині сиром. Звичайно, що можна робити її без сиру, якщо його немає, можна робити просто як галушки. Наліпила вареників і можна їх вже готувати. Покладу водичку для закипання. Тим часом буду приправляти свою юшку. Я засмажила цибульку, вона там у мене стоїть.
Додала у проварені гриби сметану, так як завжди я в сметану додаю 1 столову ложку муки, сметану, це все добре у холодній воді розбиваю і відправляю у каструльку із юшкою. Той процес, коли тільки я перший раз виливала, чомусь камера не писала і не зазняла той момент. Закинула вареники в киплячу воду для того, щоб вони варилися, і у такому темпі швиденькому це все кипить, варяться всі мої страви. В юшку я ще додаю сіль, додаю часник, можна додавати свіжий, натертий вже в самому кінці, можна додавати сушений гранульований, так як я зараз додала, додаю лавровий лист, перець горошком. Також у юшку додається вершкове масло при кінці, при кінці додається зелень, додається смажена цибулька, додається морква, хоча багато хто моркву і не додає, тому що вона додає як солодкого такого смаку. Можна додавати, можна не додавати. Буває, що додаю, буває, що не додаю моркву. Вона деякий час ще покипає, і можна сказати, що така страва є готова. Дуже полюбляють у нас, особливо в Карпатах, особливо в тому колі, яке я знаю, люблять їсти вареники із картоплею і поливати ось такою грибною юшкою. Або пюре картопляне поливають, або просто смакують саму. Наварила я вареників, заправляю я їх маслом і олією, ось так підкидаю, підтрушую. І можна сказати, що все готове. Вареники готові, юшка грибна готова, компот готовий, желе готове, все це має вистачити надовго, до юшечки можна собі доварювати або картопляне пюре, або будь-який там інший гарнір. Одним словом, все готове. Ось так виглядає желе. Желе у формочках я нарізала ножем, повиймала такі кубики-квадратики. Звичайно, що це не вийшло ідеально рівно, тому що желе не тримає настільки сильну форму. Притрусила все шоколадом, і хоча дітям смачно було, і, чесно кажучи, і без шоколаду люблять вони різні ось такі желейні вироби. Ось так виглядають вареники. Вареники тут є притрушені пересмаженою цибулькою, до них можна, як я вже казала, і смажити шкварки, додавати сметанку, додавати вершкове масло і робити таку мачанку. Одним словом, в будь-якому випадку це дуже смачно. Також вони дуже смакують підсмаженими.
Юшечка також є готова. Як бачите, вона має ось таку консистенцію, таку густовату. Грибочки всі гарненькі, проварені, одним словом, смачна юшка. Можна її пити ось так із кружки, можна поливати нею картопляне пюре, можна вареники з картоплі. В будь-якому випадку буде дуже-дуже смачно. У нас такою юшкою дуже часто частують, пригощають гостей, які приїжджають з інших якихось куточків України, тому що це вважається така калоритна карпатська страва. Ось такі страви на вихідні у мене вийшли. Звичайно, не щось таке унікальне, страви прості, сільські, які готують у нашій місцевості. Можливо, комусь щось нагадала, можливо, комусь було просто приємно спостерігати за процесом приготування. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз я вам кажу всім па-па, до зустрічей!